Привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати разом зі мною ось такі дуже смачні соковиті котлетки не зовсім звичним для нас способом. Для приготування таких котлет підійде абсолютно будь-який фарш. Я сьогодні буду використовувати свинину. Тепер сюди буду додавати цибульку. Цибулька в мене була розмір десь приблизно на 100 грамів, і я її вже ось потерла на мілку терку. Додаю сюди і також буду додавати спеції. У мене це, звичайно, сіль, сушений часник, паприка червона мелена по чайній ложці і десь приблизно 1/3 чайної ложки суміші перців. Всі спеції, звичайно, можна додавати до свого смаку. І головний інгредієнт наших котлет сьогоднішній – це сильногазована мінеральна вода. Воду додаємо відразу, як тільки відкрили пляшку. Ані яєць, ані хліба замоченого ми додавати сюди не будемо. І тепер залишається все добре перемішати. Тепер ще один не менш важливий момент. М'ясу потрібно дати час промаринуватися. Це повинно бути не менше, аніж 12 годин. Тому накриваю мисочку кришкою і відправлятиму до холодильника. Оскільки я роблю з вечора, тому ставлю на цілу ніч. Фарш простояв у мене в холодильнику ніч, і свої котлети я буду запікати у духовці, хоча, звичайно, можна їх посмажити і на сковорідці. Я вже підготувала деко, застелила його пергаментом, а також знадобиться холодна водичка, щоб змочити руки. Ну і далі стандартно беру трішки фаршу, бачите, він такий добре тримає форму, нічого не розпадається. Формую котлетку бажаної форми, я ось таку буду довгенько робити. Перекладаю на деко. Ну, відповідним чином формую всі котлетки. Всі котлети сформувала і тепер відправляю їх запікатися. Духовка в мене вже розігрілась до температури 180 градусів. По часу орієнтовно нам знадобиться хвилиночок 30-40. Тут уже орієнтуйтесь на готовність самих котлеток і враховуйте особливості своєї духовки. Ось так виглядають мої котлетки, рум'яні, неймовірно ароматні, соковиті. Ось ви можете бачити, як вони виглядають на розрізі. Спробуйте хоч раз приготувати за цим рецептом, і я думаю, що до цих котлет ви повернетесь ще не раз. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.